Основне джерело покриття дефіциту, на яке ми спираємося, це міжнародні запозичення і гранти, які разом є допомогою від міжнародних партнерів. Також це може бути приватизація, але це зовсім мізерні суми на фоні нашої потреби. Тому говоримо про міжнародну допомогу. Зараз, е, минулого тижня, президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила про те, що Європейська комісія працює над новим механізмом підтримки України, яка може торкнутися нарешті заморожених російських активів. І вона назвала це репараційний кредит, коли зверталася у своїй щорічній промові до Європейського парламенту. І ідея цього репараційного кредиту полягає якраз в тому, що російські активи, які знаходяться в депозитарії Євроклір в Бельгії, залишаться де-юре не конфіскованими, але фактично їх можна було би обміняти на певні цінні папери, які Європейська комісія може випустити, і як живі гроші передати в користування Україні. В такому випадку Україна мала би виплатити ці гроші лише у тому випадку і тоді, коли Росія заплатила би репарації Україні за завдану шкоду внаслідок російсько-української війни. Це цікавий механізм, він би підійшов нам для того, щоб покрити потреби і незакриті потреби державного бюджету в двадцять шостому році і в двадцять сьомому році. Але тут потрібно відверто говорити, що поки що цей механізм і ця ідея відбуває, перебуває на стадії обговорення з країнами-членами, і традиційно е, низка країн-членів виступають проти запровадження такого механізму. Тому тут потрібно продовжувати роботу і розглядати інші можливості, такі як, наприклад, двостороння підтримка від країн Європейського Союзу та інші варіанти, як, наприклад, продовження чинного механізму використання російських активів. Він називається ай ар ей Loans, в рамках якого Україні передаються прибутки від заморожених російських активів, і вони насправді передаються наперед, тобто можна прискорити передання цих прибутків Україні.
Відсотків та аванс.